Мої вітання всім! Мене звати Громова Наталія, я керівник гуртка з художньої творчості Центру творчості дітей та юнацтва "Шевченківець", ансамбль "Пульс". В цьому відео я вам розповім, як зробити новорічну листівку. Для цього ми будемо використовувати різнокольоровий папір, ножиці, клей, різнокольорові фломастери. Для того, щоб зробити новорічну листівку, нам потрібно вибрати колір основи. Я вибираю бежевого кольору. Я аркуш складаю навпіл, гарно проводжу пальчиком, розкриваю і по цій лінії розрізаю ножичками. Складаю навпіл, і основа для моєї листівки готова. Далі я буду прикрашати. Беру зеленого кольору аркуш паперу, відрізаю тонку смужку, дві смужки відріжу. Обережно ріжемо ножничками, завжди ножничками ріжемо від себе. Далі я буду прикрашати свою листівку. Беремо клей, намащуємо, приклеюємо нашу зелену стрічку. Не поспішаючи, формуємо ялинку, притискаємо пальчиком, щоб гарно приклеївся папір. Однієї смужки замало, тому я іншу смужку намащую папером, намащую клеєм та приклеюю до першої.
І продовжую складати ялинку. Відріжу шматочок, який зайвий. Також кожна ялинка має ніжку. Ніжка в ялинки коричневого кольору. З аркуша коричневого паперу відріжемо невеличкий прямокутничок. Приклеїмо ніжку нашій ялинці. Далі за допомогою різнокольорового паперу <clears throat> виріжемо різні фігури та прикрасимо ялинку. Я пропоную кружечками. Вгорі ялинки буде зірочка. Складаємо будь-який різнокольоровий папір в декілька разів та за допомогою ножничок вирізаємо кружечок. Приклеюємо на нашу ялинку. Кольорову гаму вибирає кожен для себе.
Прикрасили ялинку, листівка готова. Відкриваєте і за допомогою різнокольорових фломастерів вибираєте будь-який колір, який вам подобається, і підписуємо нашу листівку, для кого ви її робили. Далі можна написати будь-які побажання. Ми зробили з вами ось таку гарну новорічну листівку. Дякую за увагу!